Класичні та дизайнерські, виготовлені з бойлерів та батарей. Викладачі Запорізького професійного ліцею залізничного транспорту у вільний від роботи час роблять буржуйки з побутової техніки та іншої вторинної сировини для українських військових.
Буквально сьогодні приїхали, побачили цю штуку, дайте. Вони ще не готові, ну, до кінця не готові, там я трошки доробляю, але забрали. Отакої штуки вистачає на три години. Закрили, десь собі вивели, вона гріє, весь дим виходить.
Міні-буржуйки оснастили додатковими теплоносіями.
І скільки воно так горить?
Дві-три години.
Ну, там малишка.
А велика п'ять-шість годин.
Налагодили у закладі і виготовлення окопних свічок. Передали на фронт вже понад вісімсот штук, а розпочинали з закупівлі власним коштом двох кілограмів парафіну.
Ми купляємо парафін, але він очищений як для домашніх свічок. Тому збираємо так, як люди донатять, як зараз модно казати, донатять кошти, все своїми силами. Ну, на жаль, наразі немає у нас там спонсорів, що хто б нам міг допомогти фінансово, бо проблема у нас стоїть тільки в парафіні.
Для безперебійного забезпечення навчального та виробничого процесу на випадок відсутності електропостачання Мальтійська служба допомоги Україні передала Запорізькому ліцею дизельний генератор.
Кожний кабінет нас забезпечить інтерактивними дошками. Дуже добре, але подарили, зробили нам такий хороший подарок, що коли світла не буде, то дошки і інтернет у нас буде працювати. Вони енергонейомкості, багато електроенергії не беруть, тому досить однієї фази на навчальний заклад, щоб працювали дистанційно з дітьми всі викладачі.
Загалом у Запорізькому ліцеї залізничного транспорту навчається нині у режимі онлайн понад пів тисячі дітей. Майбутні фахівці з тридцяти п'яти професій у залізничній галузі. Ольга Ларіонова, Артем Герасимов, Суспільне, Новини Запоріжжя.
Що.